Доброго всім ранку! Ви завітали на канал Кулінарна родзинка. І мені от хочеться поділитися з вами таким незвичайним способом вимивання стаканів. У кожного з вас є отакі стакани. Отакі високі, вузькі, що рукою туди не доберешся. Я довго мучилася, як же ж отам вимити ті стакани, якщо немає під рукою йоржика, такого, щоб добрався до дна. І от сьогодні я вимиваю стакани, готуюся до свята. У мисочку я налила води, додала лимонної кислоти, оскільки засобами хімії магазинними я не користуюся. Дуже гарна лимонна кислота або оцет вимиває саме стекляний посуд. І отже, беру таку губку кухонну, чисту, нову, надіваю її на вилочку, надіваю на... І отаким чином вимиваю дно, особливо отаких фужерів. Їх вимити, ну, нереально просто, рука не достає туди. Йоржиком теж не дуже зручно, а саме отакою мочалкою отак можна вимити оці стакани. І гарно вимивається навіть стінки. Беремо і отак гарно вимиваємо і стінки до блиску. Дуже такий гарний спосіб. Я довго його мучилася, шукала, а сьогодні вранці встала і чогось мені таке придумалося, бо вчора купила кухонні губки. І отак дуже легко і дуже просто повимивала до блиску усі стакани. Подивіться, реально гарні стакани, чисте дно, чисті стінки і отакі вони блискучі. Поділіться в коментарях, можливо, хто знає якийсь інший варіант. Підписуйтеся, ставте лайки і, можливо, буде комусь корисний мій отакий досвід.